Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. І сьогодні ми говоритимемо про тему вічну. Кохання. Кохання, воно буває різним. Самотнім, щасливим, безвідповідним. Зокрема, в піснях його описують саме так. Кохання проходить через страждання. Кохання живе 3 роки. В різній країні до кохання ставляться по-різному. Проте це те, без чого ми не можемо жити. Фільми, пісні, книги, поезії – це все про любов. І це не просто так. Тому що вченими доказано, що саме любов виробляє потрібну, необхідну речовину, пробуджує ті чинники в нашій нервовій системі, в нашому мозку, без яких ми не можемо жити. Багато хто від любові відхрещується, проте ніхто не може без неї жити. Нещодавно я прочитав статтю BBC, де самотність дорівнює 15 скуреним цигаркам в день. Тобто настільки вона шкідлива. Самотніх людей насправді помітно. Але ми поговоримо про любов коханців, любовників. Жахливий хрест, страждання, заборона. І водночас так багато приємного і щасливого. Проте все це приємне і щасливе зводиться до моментів. Проводимо час разом. Він лічиться годинами, хвилинами, проте ж ніяк не днями. І засинає кожен сам, з кимось іншим. Я якраз подивився фільм «Вічне сяйво чистого розуму» Кейт Вінслет і Джим Керрі. Фільм 2004 року. Насправді мораль не відразу і не всім зрозуміла, про що цей фільм. А фільм про те, як людина хотіла б, якби вона могла, вбити свою любов собі до коханого чи коханої. Вбити свої емоції, знищити, забути. Не дарма і не просто так люди переїжджають в інші міста, покидають роботу і мстять, відразу фарбуються, йдуть на дискотеку, щоб показати, як мені добре. Прийнято говорити, що всі травми йдуть з дитинства. Я, як психолог, хотів би порадити відходити від цієї глобальної теорії. Частково, безумовно, це правда. Але травму може спричинити перше кохання. Травму може спричинити твій директор на роботі, який може знищити твою самооцінку, заставити відчути тебе ганчіркою, яка ні на що не здатна. Травму може спричинити дуже близька нам людина, кохана людина. Травму може спричинити якийсь досвід, якого в нас ніколи не було, і який спричинив таке глобальне велике враження на нашу психіку, якому комусь подобається, а в комусь це спричинює травму. Не просто ж так люди починають боятися темряви, починають боятися кладовищ, починають боятися відкривати бізнес, ризикувати, тому що все це травми. Як бачите, вони не зовсім йдуть з дитинства. Це все набуте протягом життєвого відрізку часу. Що ж об'єднує Ірину Білик, Ані Лорак, Світлану Лободу, Віру Брежнєву? Кожна з них в той чи інший період мала і була в статусі коханки. Та ж сама зрадниця Анна Сєдокова. Особисто я з ними не знайомий. Так, особисто я свічку не тримав. Але як психолог я можу скласти деякі аналізи і пазли, виходячи з інтерв'ю, виходячи з їхніх сумних облич в той чи інший період. Ну і, звісно ж, пісень, які зароджувалися і передавали їхній душевний стан. Якраз саме тоді вони власноруч писали ці пісні. Це говорила їх душа. Тому нехай це буде об'єктом моєї уяви, мого особистого враження. Але Ірина Білик – єдина співачка в вітчизняному шоу-бізнесі, яка дуже тонко передає емоції та почуття коханки. Власне, навіть слова «вона мені сьогодні подзвонила», «я сильнее». В неї є такий хіт «Моя любов» російською мовою. Мені б тільки знати, що з тобою і де зараз ти ходиш по землі чи в руках висоти. Побачимось коли-небудь знову. Пісня «Сніг». Видно, що Ірина Білик, пишучи ці пісні, страждала. Але що таке бути коханцем чи коханкою. Що дає цей статус? І взагалі, чому він зароджується? Я 50 на 50 погоджую, що частково, звісно, це йде з дитинства. Тобто, кого батьки кидали, не були присутніми, були завжди на роботі, були в роз'їздах, на заробітках. Безумовно, маленька дівчинка, яка так рідко бачила тата, тому що він десь працював там за кордоном на фурах, для неї бути коханкою – це буде таке рідне, таке зрозуміле, тому що вона тата бачила раз в тиждень, по півгодини, по годині, і коли цей мужчина буде з'являтися в її житті годинку, півгодинки, вона це буде приймати як абсолютно нормальне, належне. Вона не буде готова приймати чоловіка, який буде завжди присутній в її житті. Хоча десь там глибоко в душі вона буде розуміти, щось не так. А є ті, хто почав працювати дуже рано. Є ті, в кого не було часу на зустрічі, є ті, хто в дитинстві був дуже невпевненим і не міг робити перші кроки в коханні. І робить їх вже в дорослому житті. Тому потрібно прийняти той факт, перед тим, як звинувачувати жінку, якась вона не така, то вона потовстіла, вона занедбалась, ось я знайшов собі коханку. Чи звинувачувати коханку, яка тут взагалі просто як третя особа, як приблуда, яка взагалі як гостя. Чи чоловіка, так? Кожен з нас піддається емоціям. Ми ж не просто так лаємось, ми ж не просто так матюкаємось. Це емоції, які в той чи інший момент ми не можемо стримати. Тому бути коханцем – це в першу чергу означає компенсувати щось непройдене в дитинстві. Я навіть записав собі. Непройдене, некомпенсоване. Двох дітей причому. Як коханки, так і чоловіка, коханця. Часто там, де є коханці, там немає жодних зобов'язань, моральних цінностей. Недарма словник я знайшов, от що таке зрада. Акт відлучання від певних обов'язків, моральних чи юридичних, що несуть за собою підґрунтя вірності та щирості. Не просто так ми називаємо Ані Лорак зрадницею, Анну Сєдокову, тому що в них якраз і є ця така відповідальність моральна. І шлюб, чому кажеться зрада? Тому що шлюб, він пов'язує, є обов'язки, де ти присягаєшся. А якраз там, де є коханці, там немає жодних обов'язків. Там повна свобода випробовування різних поз в любові і різних якраз митей, які не були пройдені, прожиті тобою в дитинстві. Любов на природі, посиденьки в кіно, поцілунки під під'їздом чи в ресторані, трогатись ніжка за ніжку. Це все якраз те дитяче, чого в людини не було, їй хочеться. Не було достатньо, або було. Я насправді дуже багато записав. До речі, хочу зазначити, що коханцями не народжуються, ними стають. І якщо не пропрацювати це з психологом, цей важкий хрест, цей статус можна нести все життя. І потім тебе й будуть оцінювати. Загалом ми що бачимо? Що чоловіки обирають в коханки таких красивих дівчат. А дівчата, в свою чергу, жінки керуються іншими якостями чоловіка, тобто забезпеченістю чи якимись такими благами, от характером. І часто це дуже велика помилка. Коли при знайомстві ми бачимо в іншій людині ті якості характеру, яких нам так не вистачає, які нам так подобаються. А глобально, коли ми вивчаємо людину, ми бачимо, що ці якості – це просто крапля в морі в порівнянні з тим, що людина не може тобі нічого запропонувати, крім як бути тою коханкою. На роки вічні. Зустрічі вночі, приховані номери, шифрування на публіці, відпочинок десь там далеко-далеко. Ніколи ти не познайомишся з його батьками, а він з твоїми. Тому я називаю статус коханки – це хрест. Заборонена насолода. Плід. Я закликаю вас пропрацювати це. Церква, до речі, християнство дуже бореться з такого роду розпусним, розгультяйським життям, хоча часточка є, що це природа людини. Подивіться на Біблію, подивіться на старі ілюстрації, як колись жили, як колись себе вели. І любовниця, як я сказав, це краса. Краса – це продукт, який, по суті, не приносить жодної користі, окрім як страждань. Тебе всі бажають, жадають. Зараз навіть вам фото покладу українських красунь, якщо можна, там Міс Україна. Тебе всі хочуть, і тебе всі сприймають, неначе тваринку з цирку, тому що ти щось незрозуміле. Ти маниш і одночасно відштовхуєш. Тебе хочуть, але на 100% не готові тебе отримати, тебе взяти. Ось в цьому і полягає таке страждання. Хрест.
Тому бути коханцем – це якраз проживати ті щасливі миті, де ти експериментуєш, відчуваєш себе щасливим, щасливою. І в цьому фільмі якраз була така цитата «Вічне сяйво чистого розуму», я вже буду завершувати. Насправді всі шукають і бажають відчути почуття кохання, просто заперечують, це, здається, я написав. Кожен спогад має емоційне ядро. Коли ми знищуємо цей спогад, ми деградуємо, так? Відбувається певне ушкодження мозку. Тому що, власне, в цьому фільмі «Вічне сяйво чистого розуму» йде про те, як людина хоче забути. Забути те, через що страждає. Емоції нам потрібні. Емоції дарують і дають нам дуже багато чого. Дозволяють нам продовжувати жити далі. Але вибір за тобою. Чи бути щасливою на 100%, чи, як за Радянського Союзу, дозволяти собі тазик олів'є тільки на Новий рік, і так само по чуть-чуть, по чуть-чуть дозволяти собі цю любов, це відчуття і щастя приємного. Закликаю тебе думати раціонально, розставляти пріоритети, і якщо тобі так добре, це чудово, значить це твоє. Продовжуй. Якщо ти бачиш, що ти хочеш і вимагаєш більшого, не бійся чинити супротив, не бійся говорити про свої бажання і заявляти про них. Підписуйся. Дякую за перегляд.